Південнівський міський голова вперше прокоментував відносини з керівництвом ОПЗ. Під час звіту за 2025 рік Володимир НОВАЦЬКИЙ розповів про роботу підприємств громади.
Чергові сесії, позачергові сесії. Тоді там треба буквально. Ми там по часам дають, я не знаю.
Окремо зупинився на становищі Одеського припортового заводу.
Ну, і зараз ми відпрацьовуємо за заробітній платі.
Зауважив, що знайти спільну мову з дирекцією ОПЗ наразі не вдалося.
То 64% ми бюджет не витримаємо. Директор Одеського припортового заводу мене там критикує. Я не знаю, я з ним практично дуже рідко спілкуюся. Я ніколи в житті про нього нічого поганого не сказав, тим більше публічно, абсолютно. Він працює, це його по можливості, як це. Ну, він там в засобах масової інформації.
Ну, все одно ж є якась причина, чому ви з самого початку у вас не було діалогу з директором Одеського припортового заводу?
Не знаю. Вони вважають, ні, конфлікту не було.
Був якийсь конфлікт?
Вони вважають, що ми повинні більше допомагати Одеському припортовому заводу. По ціні там були по стокам, там, чи ми там повинні, так як ми дали там 25 мільйонів, да, мало, ще ми повинні допомагати, бо прийшов час заводу допомагати, а ми не можемо допомагати скільки. Хоч ми там питання завжди знаходимо компроміс. Якщо там приїжджали відключати електроенергію на припортовому заводі, я підключався і з обленерго, і з обладміністрації, для того, щоб не відключали, тому що там вони працюють по нашим стокам, очисні споруди повинні працювати, все, все, все. Ну, скажімо так, якось я завжди старався чимось, якось по мірі можливості допомогти, все, що я можу. І буду допомагати, якщо їм буде така можливість. Ну, директор заводу прийняв іншу сторону. Хоча ще раз, у нас не було конфлікту. Ми ніколи з ним ніякі там не конфліктували, проблем не виникало, але хтось йому там допомагає в цьому плані.
Повну відповідь на питання щодо стосунків між керівниками ви зможете побачити у відеозвіті міського голови. Водночас телебачення громади готове надати ефірний час для коментарів від дирекції Одеського припортового заводу. Звіт міського голови цього року вийде в запису. Такий формат обумовлений критичною ситуацією з електропостачанням, що сталося через російські обстріли. Також Володимир НОВАЦЬКИЙ розповів про бюджет, середню заробітну плату по громаді, чи змінилася кількість населення у порівнянні з 2021 роком. Телебачення громади планує опублікувати повну версію звіту до кінця поточного тижня.
Втратили зв'язок, але не втратили надію. Рідні полонених та зниклих безвісти захисників вийшли на акцію 8 лютого. Традиційно захід відбувається на перетині проспектів Миру та Григорівського десанту. Стоять годину, аби нагадати суспільству про долю українців-невільників, українців, які зникли на війні. За портретом кожного військового історія батьків, дітей, дружин, які чекають своїх героїв.
Не дали нам побачитися з рідньою. Він вирвався обманом, приїхав до нас, і ми один раз побачилися, якби з дітьми. Було такі сутки, от ми що які побачилися. На жаль, це були останні сутки наші, що ми побачилися. І потім він вже зник, вийшов на позицію і зник, якби просто. І на зв'язок не виходив.
Був на Донецькому напрямку, він був на Запорізькому напрямку, але, на жаль, на Запорізькому напрямку він став безвісті зниклим. Ось. І через деякий час ми вже побачили в телеграм-каналах його фото, його відео, і так ми зрозуміли, що він в полоні, що він живий. Ось. І через 3 місяці десь нам підтвердили офіційно полон. Я не знаю, чи можна це казати чи ні, через руснявих волонтерів. Ось, і у нас була змога відправити йому відеозвернення, він міг нам відправити відеозвернення, але потім якось вони перестали виходити на зв'язок, ось, і кажуть, ну, нічого просто, все. Тому ми просто тепер чекаємо.
Мій брат добровільно пішов сам 7 січня 2025 року. І 25 квітня його перевели з учебки вже. І 27 квітня на його день народження ввечері він пішов на своє перше бойове завдання. Останній раз, коли ми з ним спілкувалися, це було 27 квітня в 10 годин вечора. А згідно акту розслідування, 28-го в 4 ранку вони потрапили у засідку, і зв'язок з ним перервався. І на сьогоднішній день більше ніякої інформації у нас немає.
На початку лютого з обміном додому повернулися 157 воїнів. Пані Валентина отримала звістку від сина.
Добра звістка є з цього обміну 157 з останнього. Є хлопець, який сидів з моїм сином і в Курську, і в Мордовії, Богдан Макітренко. Я давно про нього знаю. І його сестра телефонувала моєму старшому синові. І вони хочуть мені зробити завтра сюрприз. У мене день народження завтра. Знову ці білі троянди будуть. От. І написав він, що Даніела, ця сестра, сказала, що з районом все нормально.
У мене сьогодні такий віршик, якщо можна, про білі троянди. Білі троянди ти сам подаруєш і обіймеш, приголубиш і поцілуєш. Та довга розлука тебе не зламала, волю і силу загартувала.
Поруч з надією невимовний біль. За кілька днів до акції пан Анатолій отримав результати ДНК. Дані співпали. Батько запрошує на похорони сина. Павла Канібалоцького ховатимуть незабаром.
Робили ДНК. І десь на четвер-п'ятницю його будуть хоронити. Я прошу всіх, хто прийшли, попрощали з моїм синочком. Хто його знав, хто не знав, пусть приходять, прощаються. Погиб він під Курська, десь Леонідова, населений пункт Курський. І теж їх 8 чоловік там осталось, двоїх бачили, що лежали, а остальні де ділись, не знають. А це позвонили, якраз теж позвонили в 4 часа 4 числа вечора, що так і так ваша ДНК совпала. Та і все. Все одно буду все время виходити на акцію, поки наш солдат последній не вернеться, наш воїн.
В акції підтримки полонених та зниклих безвісти взяли участь близько 30 людей. Приходять не тільки родичі, а й друзі, знайомі, небайдужі містяни. Кожна людина і кожен сигнал автівки розділяє душевний біль, говорять учасники заходу.
Це що я дуже вдячна людям, які це придумали, і звернутися до всіх, якщо вважаєте, що це нікому не потрібно, да, щоб долучитися, підтримати, але це не так. Ми це все відчуваємо, і кожний сигнал, який лунає, він, наче цей біль розділяється. І тому після акції стає наче трошки легше, тому що цей біль вже не тільки в тебе, не тільки серед твоїх рідних, а наче з тобою всі з ним розділили його. Тому приходьте, підтримуйте, сигнальте, проїжджайте, допоможіть підтримати наших героїв, які ми віримо, що вони живі і що вони відчувають, що ми тут за них стоїмо і виборюємося. Дякую, шановні.
Акція підтримки полонених та зниклих безвісти захисників та їх родин є безстроковою. У Південному захід відбувається двічі на місяць.
3 мільйони літрів води з бювету. Саме стільки було закачано зі свердловини за 2 роки роботи. Доступ до безкоштовної питної води мають всі жителі громади. Подачу зупиняють лише під час мінусової температури або технічних робіт. Настоятель храму святих апостолів Петра і Павла УГКЦ розповів, що кнопка подачі води періодично ламається, тож обладнання потребує постійного догляду та ремонту.
Ми бювет зробили не для вірників нашої парафії, а зробили для всіх мешканців громади. І Фактично це є спільне благо всіх нас. І тому, коли ви приходите, берете воду, ну то старайтеся не ламати обладнання, бо дуже часто приходиться міняти кнопки. Я знаю, вже від початку роботи, мабуть, що кнопок 15 ми замінили. Для правильного функціонування бювету кожен місяць приїжджає майстер. У нас є підписаний договір з організацією, яка спеціалізується на обслуговуванні бюветів. Він проводить технічне, там, заміна фільтрів, тобто все те, що необхідно, робиться щомісяця, ведеться журнал про те, що він робить, які фільтри міняє, які реагенти змінює. Періодично робиться аналіз води, щоб вода відповідала, в принципі, нормам. І обслуговування, і ремонт, це все вимагає досить великих коштів. Навіть та сама електроенергія, яка потрібна, щоб викачати воду, провести її через ці всі системи очищення, це все електроенергія, все кошти.
Щодня за водою приходять люди різного віку. Вони набирають її не тільки для пиття, а й приготування їжі. Пані Олена зазначає, що користується бюветом із перших днів його відкриття на території храму.
Вода дуже хороша, накипу в чайниках немає. І дуже багато людей раніше говорили, ой, там погана вода, все. А потім приходили і прохали вибачення, тому що взяли родичам на якість, то говорять, що в ній дуже багато таких мікроелементів, що дуже вони корисні і дуже вода гарна. Ми варимо їсти з неї, ми п'ємо її сиру, тільки сиру, бо вона дуже корисна. І нам з чоловіком от дві нам вистачає на 2 дні. Єдине, що коли морози сильні, замерзає і ми не беремо її, відмикають, щоб не порвало труби. Це одне. І ще я дуже б хотіла б попрохати. Дуже багато людей приходять, сильно натискують на кнопки, розумієте? От прийшли, натисли на кнопочку, вода не тече, значить її немає. А вони тиснуть і буває, кнопка западає, і ми без води всі сидимо, і вони тоді говорять, ой, чому вимкнули воду?
Свердловина знаходиться на глибині 72 метрів. Працює бювет з 6 ранку до 7 вечора.